Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, шостого грудня, очікується типовий ранньозимовий день. Ранки свіжі, місцями туманні, вдень переважно хмарно з локальними проясненнями і невеликою ймовірністю короткочасних опадів. У гірських районах можливий мокрий сніг. По більшості регіонів денні температури орієнтовно близько нуль плюс п'ять градусів Цельсія. На півдні трохи тепліше. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тому для комфортної роботи зі снастями шукайте захищені бухти та прибережні зарості. Місячна та солунарна ситуація. Місяць на шосте грудня буде у фазі убуваючого waning гібоса, близько дев'яноста п'яти до дев'яноста семи відсотків освітленості, тобто нічна підсвітка ще сильна, але йде до убування. Солунарні вікна традиційно – перша година після сходу сонця і одна-дві години перед заходом. Ці інтервали залишаються найперспективнішими як для мирної риби, так і для хижака. Якщо плануєте точний час виїзду, звірте локальні солунарні таблиці для вашої точки. Загальна стратегія на завтра. Ранок і вечір – ваші головні золото. Вдень шукайте захищені місця. У грудні риба знижує метаболізм і концентрується біля структури. Переходи дна, мул, пісок, камінь, підводні вали, ями, корчисті ділянки, зарості очерету і бухти. Вітер і хвилювання швидко змінюють прозорість води. Якщо плес гуляє, переходьте в захищені зони. У багатьох водоймах грудень дає короткі, але чіткі сплески активності під час сонячних прояснень. Використайте їх. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. Очікуйте обережних клювань, риба тримається низько. Поплавкова снасть. Тонкі проводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра. Дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять. Скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як. Фідер-метод. Легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні, суміші дрібної фракції, підгодовування часто й мало. Одна-три кульки кожні двадцять-тридцять хвилин. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину кроком десять-тридцять сантиметрів або перемістіться уздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У холодній воді риба часто стоїть в дуже вузькому шарі. Хижак. Щука, окунь, судак. Хижаки активніші в сутінках. Щука біля корчів, заростей і на виходах із ям. Беремо середні воблери, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу. Кілька коливних блешень. Повідці – сталеві або товстий флуорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів.
Окунь. У середніх шарах ультралайт і міні-оберталки будуть в пригоді. Судак. На бровках у сутінках повільний джиг і постійний контакт з дном дають перевагу. Варіюйте проводку. Рівномірна, ривки, довга пауза. Іноді саме пауза провокує атаку. Підбір кольору і розміру приманок. У прозорій воді природні приглушені тони – зелені, коричневі, сріблясті. Після вітру або опадів, коли вода замутніє, пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте з делікатної презентації. Менша вага, тонша волосінь. Якщо реакції немає, змініть глибину або колір розмір на один крок, але не міняйте одночасно три параметри. Регіональний розподіл. Коротко і практично. Захід і гірські райони. Ранки холодніші, місцями опади. Шукайте захищені плеса і невеликі ставки. Центр і північ. Корчисті береги, підводні вали й ями. Пріоритет для ляща й густери. Схід і південь. Через вітер віддавайте перевагу бухтам і прибережним заростям. Іноді утворюються локальні теплові вікна. Екіпірування і безпека. Одяг пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- і водонепроникна куртка. Запасні рукавички. Тонкі для маніпуляцій, плюс теплі для пауз. Суха ганчірка. Термос із гарячим напоєм. Павербанк для телефону. Обов'язково. В холоді акумулятори сідають швидше. На човні – рятувальні жилети, засоби зв'язку і додаткові світлові звукові сигнали при тумані. Повідомте когось про маршрут, якщо їдете в віддалену місцевість. Кілька практичних лайфхаків, які реально працюють. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Працюйте часто і мало з прикормом. Дрібні порції утримують інтерес. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть іншу структуру. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Майте під рукою два-три варіанти монтажів – поплавок, легкий фідер, ультралайт. Швидка заміна часто рятує день. Коротке зауваження про ширший контекст. Грудень цього року демонструє регіональні коливання температур і рівнів води. У деяких місцях рівні знижені, корм концентрується в залишкових ямах і плесах. Перед поїздкою корисно швидко перевірити локальний прогноз або порадитися з місцевими рибалками. Плануйте ранній виїзд, дійте делікатно і гнучко, бережіть тепло і акумулятори. І нехай шосте грудня принесе вам кілька точних ударів та гарних історій з берега. Хай кльово буде!